А ну вон!
Та не пригай на мене.
Запригни на підвис.
Так, всім привіт, народ. Е, зараз ми вам проведемо екскурсію. Їдемо на тимчасовий питомник, е, собачий тимчасовий питомник, що на краю Вельбівки збудований, куди відвозять собачок, яких відловлюють в місті Гадяч. Ми вирішили провести екскурсію. Зараз ми туди приїдемо, вам все покажемо, розкажемо, що до чого, щоб ви знали. Де собачки, куди діваються. Ось собачки живуть в таких умовах. Дивіться, скільки їх тут. Всі скучають, чотирнадцять собачок. Це тимчасовий притулок для них. Ось дивіться, які всі хороші, веселі, гарні собачки.
Отут у нас ось в цій, в цій будівлі, ось з такими вікнами, з такими е, примітивно забитими е, решотками живуть е, зараз відловлені собаки, е, які відловлені на території міста Гадяч. Е, я їх тимчасово утримував там біля села, але люди почали скаржитись, ми їх вирішили перевести трішки далі від села, щоб нікому не заважати. <clears throat> Зараз вони живуть тут, в принципі, їм е, умови більш-менш комфортні, але не досить такі, як хотілося б. Тобто, ну, собаки повинні бачити хоча б <clears throat> десь вдалину, а не тільки чотири стіни і небо в клітинку. <laughs> От. Тому зараз, вже сьогодні, розпочато виготовлення технічної документації на ділянку, де буде розміщуватися притулок. Це воно під лісом, далеко від людей, але <clears throat> в той же час недалеко від траси, нормальний під'їзд, кожен зможе туди під'їхати в любу пору року і в любу погоду. Там асфальтне покриття тверде. От. Є поруч трансформатор в перспективі, сподіваюся, що нам і Влада допоможе в тому, щоб створити там нормальні умови для притулку. От. Наразі все йде, як то кажуть, по плану, але треба, звісно, допомога. Допомога громадськості, розуміння громадськості, що це робиться не на один день і не бульба, як в нас привикли казати, що бульби, бульби пускають там чи очі замилюють. Це робиться на, надовго. Ну, не, не капітально, але добротні такі вольєри будуть. Дерев'яні, ми прорахували, один вольєр десь коштує біля шести тисяч гривень. Трошки більше, це без роботи, по матеріалам. Тобто, розумієте, що нормальні вольєри. Не такі, що там сітка рабиця, яка за два роки згниє і не зрозуміло буде, куди там ті кошти е, витрачені. От. Ну, міська рада начебто, начебто, в общем, в цілому йде, йде зараз розмова, створюється програма, де, деякі вольєри будуть закуплені за кошти міської ради, ну, тобто територіальної громади. Але, звісно, цього мало, мало. Хочеться, щоб собаки жили в більш комфортних умовах і, ну, якщо їй прийдеться жити довічно, щоб вона не мучилася у притулку. Отак от.
І так, ось ми з'їздили на екскурсію в притулок е- поблизу села Вельбівка, де живуть відловлені собаки в нашому місті, місто Гадяч. Да, притулку потрібна допомога, тож, народ, давайте не будемо байдужими. Хто чим може. Я думаю, допомога потрібна будь-яка, правильно?
Правильно. І треба слідити за своїми собаками, щоб безпритульних було менше.